Друзі, ніколи такого не було. Продовжуються цікаві свідчення про хобі Андрія Єрмака. І от телеграм-канал Лачин пише, понаписував про те, що при обшуку квартири Андрія Єрмака знайшли там дзеркала, куклу Вуду, правда, невідомо кого, чи Володимира Зеленського, чи ще там когось. Також дивні карти, амулети і браслети. І це була інформація Лачина, а потім мені написало ще одне джерело і <laughs> додало, що справді там всякі такі артефакти знайшли в хаті Єрмака, і що він справді там і шаманів викликав, і насправді у них там були зборища цієї нашої вищої політичної верхівки про те, як усунути конкурентів і утримати свою владу. Але, як ми бачимо по прикладу того ж таки Андрія Борисовича, ніякі амулети, браслети і опудала не дозволили йому утримати владу, тому що він все одно дуже токсичний для українського суспільства, а для кожного українця кукол вуду ти не напасешся. Але отака річ, вона показує рівень державного мислення, коли ти перебуваєш як лідери, да, воюючої держави, ви на позі розповідаєте про те, що ми тут новічні Черчиллі, що ми тут захищаємо демократію, а сам ти займаєшся картами Таро, ляльками вуду і цими дивними браслетами. До речі, про ці дивні браслети я не один раз чула історію, в основному це було від журналістів, від тих журналістів українських, які працюють в міжнародному пулі, катаються з цими Єрмаками і Зеленськими по всьому світу. І от я пам'ятаю, як мені одна панянка з дуже крутого каналу олігархічного сказала, що ой, ми оце були в Вашингтоні, і Андрій Борисович подарував мені отакий дерев'яний браслет. І я пам'ятаю, я спитала, для чого тобі це сміття? Тепер, знаєте, я дуже сильно сумніваюся, що це був за браслет і чи не поливав його якоюсь гадостю Андрій Борисович.